Всім доброго здоров'я та мирного неба. Викопав картоплю, пробував завести. Чую, чвакає. Зараз я покажу, який звук. Не завів, не придав уваги. Поїхав на той город, ну там буквально метрів 100. Щось я віз чи по гарбузи мішок, чи що. Назад і вже я не міг завестися. Вода вилітає, зараз я вставив патика, щоб показати, як. Фіг його заведеш. Ну, якщо старту бризнеш, то він заведеться. Бо мені приїхав на той город став, і воно почало більше, десь прокладка пробилася ще більше. Пробував заводити і вже не міг. Пішов додому, взяв старт, приїхав вже додому, та й оце, думаю, зніму, покажу вам, що з ним. Тут, виходить, в чому пробило знову прокладку. Це в мене вже пробило, мабуть, третій раз. Хоча я немало їжджу. Я на цій прокладці, вона була зовсім нульцева. Це я дві брав, зараз покажу. Вона з язичком, щоб ви не думали, що це якусь там дешеву я ставив. Тут така сама стоїть. Тут, виходить, я так поняв, причина в тому, що сама головка, вона вже нерівно прилягає. А чого вона нерівно прилягає, а я поясню, що. Все почалось з того, що в мене почав кипіти радіатор, забився старий. Я знімав відео, це було, мабуть, вже роки 3 назад. Я його прочистив, він перестав кипіти. Ну, оце десь він як кипів, десь, мабуть, ту головку, чи я її перегрів, я так зрозумів. І десь чуть-чуть повело, її треба зняти. Для себе взяв на майбутнє, що мотоблок не має кипіти. Якщо він кипить, там буде вести й головку, і це все, і так далі. І буде прокладки летіти, і гази в радіаторі, і так далі. Хоча деякі там стверджують, є не одне відео на ютубі, що воно це має, це як самовар, та ніфіга подібного. Він не має нічого кипіти. Буде кипіти, буде вести цей метал і прокладка лопати, і так далі, будуть поломки. Погоджуватися зі мною чи ні, це справа якби ваша, я нікому свою думку не нав'язую.
А зараз буду розбирати і трошки шліфану в домашніх умовах, там як вийде. У мене десь тут не видно, бачите, воно все в маслі, тут так само. Поміняю прокладки, пообтираю. І буду зараз щось ось подивлюсь. Тут болюче місце. Я думаю, видно, як той болт закручений. Як цей закручений, як тут, і як воно капає, оці всі потьоки. Це звідси. Для вас це буде швидко, бо я зараз зупиню відео і вже буду працювати, а для мене, я думаю, це якась ще годинка трошки буде. Зараз повозиться з ним. Ну, будуть якісь цікаві моменти, то я включу, покажу. Давай. Все, мабуть. От зняв головку. Та де був зверху здвиг. Так, що по голові? Самі головці. Та якби нічого такого немає. Що вона як то здвинулась і лопла прокладка. О. Чи я її наче не перегрівав. Зараз будемо дивитися, що там, ну до чого. Положив головку, на боком лежить. Раз момент. Ну тут, ось тут такий момент є. Як то машина почала чуть знімати і здала назад. Не знаю, камера, щоб показати так, не хочу фокусувати. Но... О. І тут теж є такі нюанси.
І саме в цьому місці воно якраз і лопло. От. Ось. Такий результат в мене вийшов. Це не паски, це, як вам сказати, ну, тут чорне було, воно зараз гладеньке. Сильно багато я забирати теж не хотів. Поставлю, побачимо. Якщо що, то прокладку найду чи докуплю, ще шліфану. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Що ж, буду ставити, збирати помаленьку. Ну от, закінчив складати. Можна сказати, день пішов на ремонт мотоблока. Що ще не сказав по головці? Що перед тим, як ставити прокладку, теж тоненькою наждачкою такою шліфанув чуть-чуть. Легенько, лиш би те нагар. Лиш би нагар той зняти. Поставив це далі. Думаю, гляну до коробки. Я вже не знімав, там нема що показувати. Вирізав прокладку. Посадив її на герметі, бо тут вал цей вилазить. У мене один. Він, виходить, вилазить і він видавлює цю кришечку. Я раніше садив на солідол, зараз посадив на герметик. Побачимо, буде текти чи не буде. Так, йдемте далі, що. Поміняв масло, само собою. Думав, що там вода пішла, але там вода не пішло. То я просто, навіть то фільтр не мив, просто поміняв мастило та й все. Нове заляв. І отут все було в мастилі. Перерізав я, зняв маховика, перерізав оту верхню різьбу.
Ну, трохи там є остаток болта. До речі, коли я зняв маховика, нема, впав болт, тут був поломаний. Теж був обломаний болт. Я не знаю, чого, але в мене чогось болти на оцій кришці. На оцій кришці вже, мабуть, штук 4 їх обломило. Причина невідома, не знаю чому так, просто кажу факт сам. Зняв кришку, перерізав ту різьбу, подивився на ці болти, наче непогані. Вирізав прокладку. А, в мене ж ця кришка старого образця, там всередині є уплотнитель, він не тримав. Я взяв туди, підклав капронової нитки, та й уплотнитель став трошки більше, думаю, буде тримати. Також замінив сальник колінвала. Де це от старий лежить? Сальник колінвала, само собою, замінив, щоб знати. А, от тут. От воно. Це в мене так обломує щось на цій кришці болти. Це, мабуть, четвертий чи п'ятий. Не вважаю, ну це точно не перший, другий, третій. Ну, наче все нормально посадив. Ну, він то тримає. Там видно, не видно. Він то тримає, але так, знаєте. Ну ці хорошо тримають. І на фіксатор посадив, і на герметик їх посадив, нову прокладку. Ну, вже будемо бачити, як воно, що це вже покаже, вже в роботі буде видно. Ну, ось так. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.